Так, SOLIS S26 Extra. Така от. А Олешка каже, що то вже що каже, нікому нічого не поможе.
Пізди цю хуйню, блядь.
Так, доброго ранку. Є по наявності такий от ловольчик 504. Плюс це у нас садовий. На таких от здоровенних широченних колесах. Що переднє, що заднє здорові. Даний трактор йде із кондиціонером, понижена, повишена, реверс, блокування, примусова гідравлика. Зверніть увагу, який потужний задній міст і яка здорова піввісь. І саме цікаве те, що не за всі кошти світу. Такий от ловольчик коштує 15 тисяч доларів. Також у нього в кабіні там знаходиться планшетик із камерою переднього виду. Також є камера заднього виду. Вогнегасник, молоточок. Все як має бути. Так, добрий ранок. Як завжди, лінієчка солісів. Повністю всі соліси є по наявності. Є на 50 кінських сил, на 105, на 130. Бачите, скільки їх тут? Широченний вибір тракторів. Булат Тіваєчка 244 із реверсом. Площадка вся заставлена, що не можна ніде навіть і пройтися. Такий от Оріончик 504 із таким посиленим заднім мостом. Настояща 50-очка із примусовою гідравликою, дві пари гідровиходів. Повністю рівна підлога, реверс, понижена, повишена. Також передній міст здоровенний, такий товстий. SHIFENG 354 одноциліндровий на 35 кінських сил.
Така от панель приладів у нього. Лічильник мотогодин, примусова гідравлика. У нього задні колеса 11,2 на 24. От бачите, тут нема ніяких ні пів осей, нічого, а йде суцільний чулок. Гідроциліндр на примусову гідравлику. Є такий от ловольчик 504 із кондиціонером, і з примусовою гідравликою. І також є Ловол 504 Pro. Оця прошечка у нас йде без примусової гідравлики, але зато вона йде із синхронізованою коробкою передач. От. В одному ловолі 504 Pro є синхронізована коробка передач. Бо в інших кажуть, що вона синхронізована, але на самом ділі вона не синхронізована. Це Київ, траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є ті локації, номер телефону, є повністю вся інформація. По наявності такі от є. Ні, обміну у нас, на жаль, немає. Такі от є Solis RX 50 без кабінки. Найтяжча 50-очка. От, значить, вага даного трактора на 50 кінських сил без кабіни 2800. Да, я з вами згіден, що це настояща моща. От подивіться, який тут колокол, коробка, ну, тут просто все сила. Оріончик, РФчик із реверсом, із двохдисковим щепленням є по наявності. Також Джинма є 50-очка, також є і 40-очка. Оріони є РФ, це в нас 40-очка, також є і РД. Ці всі трактори є по наявності. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Да, в принципі, можна сказати, що Соліс — це японець, бо у них спільне виробництво із Янмарами. Всі ж думають, що Янмари виробляються в Японії, але на самом деле вони виробляються у Індії на заводі Соналіка. Отак виглядає навісочка на Оріончику. Такі от потужний такий міст. Не 24-очний.
Бачите, у 24-ки <coughs> трошки міст менший. А в 40-ки набагато він іде більший. От для порівняння, щоб було видно, щоб не казали, що 40-ка йде на 24-чному ходу. Отакі от оприскувачі є. На 200 літрів, на 400, на 300. Прицепчики. Отакі от, така тут 35-очка. Це в нас шифенг 350L. Задньопривідна. Коробка передач 3+1 на 24 колесах. І з примусовою гідравликою. Так от це все діло виглядає. На 200 літрів оприскувач там десь 28 тисяч коштує. Точно я не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, в приватні, я вам дам відповідь. Бо так не пам'ятаю. Що, зайдемо в приміщення, подивимося, що там у нас у приміщенні. Як завжди, рубрика «Здоровенний пауербанк». ТРК це сінтайчик. Ні, на жаль, сінтая у нас немає трьохциліндрового задньопривідного. Є повнопривідні. Ось така от є ID четверта одна, ID четверта друга. Вживана техніка є тільки там декілька японців. Отакі от ID-шечки. І є такий от полістарчик. Полістар іде у нас повнопривідний, це Volvo на повному приводі. І такі от є ID четверті. Отак от вона виглядає в салончику. Все зручно. Панорамка. Все як має бути. Отакий от є Соліс із кабіною. Це у нас 26-й із стаціонарною кабіною. Ну да, це іномарки. В даному тракторі три передачі: понижена, повишена, ходозменшувач, реверс, стандартна трьохточна навіска, дві пари гідровиходів. В кабіні все зручно, комфортно. Всі рычаги під рукою. Не треба нікуди тягнутися, тут магнітолка.
Шторка, саме головне, щоб сонечко не світило сильно в глаза. Лясапетів немає. Також є Шифен 240, це найдешевший повноцінний трактор, одноциліндровий з ремінним приводом на 24 кінських сили. Вал відбора потужності на 540 обертів. <clears throat> Ну, очікуємо шифенги. Я думаю, десь через декілька місяців вже будуть. І <clears throat> 24-ки, і 40-очки. Бо їх дуже багато хто чекає. Отакий от синтайчик 244-й із боковою кулісою на резині 11,2 на 24, передній 6,5 на 16 із КМовським двигуном, з повністю рівною підлогою. Отака от електронна панель приладів. І зверніть увагу, яка масивна трьохточкова навіска посилена і який посилений задній міст. Тобто це, ну, не дитячий. Яка ціна чого? Якщо отакі, це буде коштувати 5700. Булат 244 прошечка є. Вже зашито все тут. Теж електронна панель приладів, бокова куліса. Бачите, який масивний задній міст. Просто ураган. Отак от воно все виглядає. Так, Булат тіваєчка. <coughs> Тівайки є. Значить, оцей коштує 5800. Цей 5800. По кулісі обіцяли, що буде бокова і буде зашитий шифенг. Ну, як на самом ділі воно прийде, невідомо. Так, Оріончик РД 404. Ось такий от гарний апаратик. Так, дякую за подаруночки. В Оріончика повністю рівна підлога. Отака от електронна панель приладів. На сидінні підлокотнички, бокові куліси, примусова гідравлика. Друзі, дякую за вподобаєчки, за підписочку в прямому ефірі. Так, це у нас DONGFENG 404. Так, вибачаю за телефонний дзвіночок.
Так, вибачаю за телефонний дзвіночок. Коли прийдуть шифенги, не знаю, обіцяю, десь через декілька місяців повинні вони бути. Це у нас Булат 244L. Отака от прошечка. Це сінтайчик, булатик. Вибачай за телефонний дзвінок. Є отакий от DONGFENG 244 G2B. Це у нас 24-ка із примусовою гідравликою, з 390 двигуном. Електронна панель приладів. Отак от це у нас рычаг управління <clears throat> навіски. Підйом, опускання і плюс плаваюче положення. А це дві пари гідровиходів задніх. Вже в даному тракторі йде 6 противаг передніх, бо раніше у 24-ках йшло 4 противаги, а зараз вже йде 6. Солісок. А це ехо війни, таке старе, здоровенне. Друзі, вибачаю за телефонні дзвінки. Зараз треба віддзвонитися і через декілька хвилин зайду ще в ефір. Всім гарного дня і до зустрічі!